Марганецький фаховий коледж Н Т У Дніпровська політехніка долучається до флешмобу, присвяченому пам'яті Тараса Шевченка «Єднаймо душі словом Кобзаря». У кожного з нас свій Шевченко, для кожного свідомого українця Тарас Шевченко не простий народний поет, талановитий митець, а й пророк, заступник народний, вірний син України, душа нашого народу. Тарас Григорович наш, його люблять та шанують дорослі й діти. У його творах знаходять істину всі, хто до них доторкається. Його поезія – це чисте джерело натхнення, що наповнює наші серця відвагою, шляхетністю, вірою, дає нам сили вистояти й дарує надію на краще майбутнє. Його творчість завжди доречна, актуальна, пророча. Сьогодні вшанування пам'яті Тараса Шевченка набуло особливого значення. Війна, що йде на нашій землі, змусила багатьох українців по-новому осмислити його твори, адже в них так пронизливо звучать теми свободи, волі, боротьби за незалежність.
Гетьмани, гетьмани, якби то ви встали, встали, подивились на той Чигирин, що ви будували, де ви панували, заплакали б тяжко, бо ви б не пізнали козацької слави убогих руїн. Базари, де військо, як море червоне, перед бунчуками, бувало, горить. А ясновельможний на воронім коні блисне булавою, море закипить. Закипить і розлилося степами, ярами, лихо мліє перед ними. А за козаками, та що й казать, минулося. А те, що минуло, не згадуйте, пане брате, бо що б не почули, та що з того, що згадаєш, згадаєш – заплачеш. Ну хоч глянемо на Чигирин, колись то козачий.
Тарас Шевченко. Реве та стоне Дніпр широкий. Реве та стоне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, "Думи мої, думи". Думи мої, думи, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як полину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на сміх породило, проливало сльози, чом не затопили?
Не винесли б море, не розміли в полі, не питали люди, що в мене болить. Не питали б, за що проклинаю долю. Чого нужу світом, нічого робить, не сказав на сміх.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, та спіткало горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та й не однаково мені, як Україну злиї люди присплять в лукавій огні, її окрадену забудять, ох, не однаково мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молиться. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.